Вітаю вас, друзі! Думки або ваші вірні слуги, або господарі-тирани, залежно від того, ким ви їм дозволяєте бути. У вас є право голосу, зробіть свій вибір, бо думки під управлінням вашої твердої волі допомагають вам у роботі, виконуючи свої функції по можливості добре. І не тільки в робочі години, а й під час сну, тому що деяка уявна робота найкраще проробляється, коли наше свідоме мислення відпочиває. Про це свідчить таке. Часом, прокинувшись вранці, ми розуміємо, що вночі знайшли розв'язання важкої проблеми, яка мучила нас вдень. Або вони сідають нам на шию і поневолюють нас, якщо ми досить дурні, щоб це їм дозволити. Більше половини людей у світі – раби всякої дозвільної думки, яка вважає за потрібне до них причепитися. Розум дано вам на благо для того, щоб ви ним користувалися, а не для того, щоб він користувався вами. Далеко не всі розуміють це і володіють мистецтвом управління своїм розумом. Ключ до таємниці такого мистецтва – концентрація. Завдяки практиці ви розвинете свою здатність належним чином використовувати механізм мислення. Коли вам потрібно виконати якусь уявну роботу, сконцентруйтеся на ній, виключивши все інше. Коли ваш розум приступить до роботи, до тієї роботи, яку ви тримаєте для нього на поготові, всі перешкоди припиняться і разом з ними зайві рухи і витік сил. У справу піде кожен фунт енергії, і кожен поворот уявного керма буде цілеспрямований. Має сенс бути компетентним інженером своєї думки. Людина, яка розуміє, як поводитися з власним розумовим пристроєм, знає, що одне з найважливіших завдань – уміти вчасно зупинити його, коли робота вже завершена. Така людина не кидає вугілля в топку після того, як запланована на сьогодні робота вже виконана і вогонь потрібно погасити до наступного дня.
Але багато людей поводяться так, ніби мотор має працювати завжди. Байдуже, є для нього справа чи ні. І потім скаржаться, що він зносився і потребує ремонту. Пам'ятайте, розумовий апарат – машина тонка і потребує дбайливого поводження. Тим, кому знайомі принципи контролю розумової діяльності, здається абсурдом, що людина може лежати вночі без сну і мучитися вчорашніми, або, що ще частіше трапляється, завтрашніми проблемами. Контролювати роботу своєї свідомості так само легко, як і контролювати роботу мотора. І зараз, в епоху нової думки, тисячі людей вчаться цьому. Найкращий спосіб – думати про щось якомога більш далеке від нав'язливих думок. Марно боротися з думками, що заважають, зупиняючи їх. Це величезна втрата енергії. І що більше ви будете повторювати «я не хочу про це думати», то більше буде займати ваш розум думка, що прив'язалася до вас. Відпустіть її. Зафіксуйте свій розум на чомусь зовсім іншому і силою волі утримуйте увагу на новому об'єкті. Невелика практика дуже допоможе вам у цьому. Одночасно в полі уваги може утримуватися лише щось одне. Зверніть усю свою увагу на одну думку, і всі інші тихо підуть. Спробуйте. А я завершую на цьому цей випуск. Як завжди, бажаю вам всього самого найкращого, миру та благополуччя. Зустрінемось у нових випусках.